Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Хто в пості, той в пості, хто не в пості, той не в пості, витриває. А головне витривати в Ісусі Христі, в молитві, ну і, звісно, в посланнях, практично жити, переживати в Слові Божому. Ну, бо, знаєте, так, як каже добре Домінік Хмелевський, скільки часу ти проводиш зі Словом Божим, настільки ти Бога і любиш. <laughs> Так, ну, скажімо так, просто. Бо коли ти когось любиш, ти хочеш розмовляти, ти хочеш бути поруч, ти просто хочеш бути з цією людиною, а виходить з Богом, якого ти можеш сказати, що ти любиш найбільше з усього серця, а проводиш з ним, ну, 5 хвилинок там прочитав сьогоднішнє Євангеліє, якщо час був. То це показує, наскільки ти любиш, наскільки ти любиш Бога. Тому, хто ще не читає, а я вірю, що всі в нас читають Слово Боже, то перебуваємо в цьому Слові, перебуваємо. Треба їсти Слово зранку і потім підживлювати цілий день, роздумувати над цим Словом. Це є стиль життя християнина. До речі, дякую за молитви. Є добра новина. Домінік Хмелевський сказав, що зробимо ми реколекції для українців тут в Меджугор'ї. Правда, не знаю ще, коли дата буде, але я щасливий, бо за ті плани, які ми молилися вчора, принаймні мої плани <laughs> здійснилися, і Бог мені дав вікно в одну хвилину, і я зміг порозмовляти з ним. Бо, знаєте, Домінік Хмелевський, там купа цих войовників, воїнів Марії, спільноти, і вони кожен щось потребує порозмовляти, і то є важко, але можливо, можливо, все можливо в Бога. Тому дуже дякую, чекаємо на новини, якісь дати, коли це все оприділимося, то дам, звісно, знати, щоб зробити реколекції з Домініком Хмелевським для українців, з перекладачем, ну, щоб все було, як ви просили, бо мене багато людей просили, щоб зорганізувати реколекції з Домініком Хмелевським. Ну, власне, пішов процес, принаймні вже маємо згоду, а далі вже технічні тільки питання.
Це добра новина. Тому збирайте чемодани, <laughs> збирайте валізи на Medjugorje. Тільки не знаю коли. Добре, сьогодні візьмемо 25 листопада 2009 рік. Дорогі діти, у цей час благодаті закликаю усіх відновити молитву у ваших сім'ях. З радістю приготуйтеся до приходу Ісуса. Дітоньки, хай ваші серця будуть чистими та приязними, щоб любов та тепло через вас потекли в кожне серце, що є далеко від Його любові. Дітоньки, будьте моїми простягнутими руками, руками любові для всіх, котрі загубилися, котрі не мають більше віри й надії. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І Марія нас сьогодні закликає до перше, молитва в сім'ї. Хотілося б мені вірити, що вже кожна наша сім'я має молитву, але це таке, знаєте, якби я все сприймав по факту, то це була б ілюзія, бо знаю, що в багатьох наших сім'ях так не є. На жаль, бо чоловіки в порнографії, це така ця молитва сатані, тільки чоловіки думають, що це нормально, це атеїзм. Але направду це поклоніння бісам, бо порнографія – це актори, які є багато, знаєте, нещодавно слухав такого священика, він розповідав, що багато цих порноакторів мають духовні дуже проблеми після того, як вони познімалися в цих фільмах. І той фільм, який займає, наприклад, 15 хвилин, могли знімати цілий тиждень. Тому це є ілюзія, це також не є правда. Це як, знаєте, коли ми дивимося фантастику, ми розуміємо, що це фантастика, а порнографія, ми думаємо, що це правда, як і романтичні фільми. Але то фантастика також сама. То для чоловіків фантастика, а то романтичні фільми, там, де вона там на мусорці була і знайшов мільйонер там, і знаєте, такого плану, то це також фантастика. І життя змінилось в один день, і все жили довго і щасливо. Це фантастичні фільми, тільки більш зближені до реальності, тому здається, що це реально. Але це все атака сатани. І через такі кіна руйнуються потім сім'ї. У чоловіків це порнографія, еротика, там не знаю. А у жінок це за дуже романтичні фільми. Ну, бо потім вони живуть цим і хочуть від своїх чоловіків тої такої фантастичної романтики, а чоловіки хочуть від своїх жінок тої такої фантастичної порнографії. Тобто такого сексу, який там показують актори. Які актори, робили це довго, знімали, дублювали, врізали кадри. То не є так, як виглядає воно направду.
Ну, не буду довго про це розповідати, але це треба знищити в своїй сім'ї, бо через порнографію приходить злий дух, біси в твою сім'ю. То, чоловіки, закривайте ці канали вже сьогодні. І жінки, через ваші романтичні пафосні фільми приходить неповага до ваших чоловіків, не оцінення ваших чоловіків. Бо ви там дивитесь кіно, а той так зробив для своєї жінки, значить любить, а мій такого не зробив, значить не любить. Це теж руйнує. Тому закриваємо ці всі уявні. Дивимось тільки фантастику вже конкретну і бойовики. Там принаймні нема ні того, ні другого. <laughs> Ну, це я вам так. А замість краще цих переглядання цих кіно, то молимось. Моліться разом, моліться. Або читайте Слово Боже і розважайте. Знаєте, про Слово Боже можна розмовляти довго і завжди буде про що розмовляти. Бо Ісус є безмежний, безкінечний. І коли я про Слово Боже розмовляю зі своєю дівчиною, то я можу довго розмовляти, можу до ранку розмовляти. А коли вона, наприклад, каже щось, ну, порозмовляємо, а коли нема тематики, то для мене це важко. Ну, бо я такий, ну, мені треба тема, тоді я можу розмовляти. І Ісус – це тема вічна. Ісус – це тема вічна. Чоловіки, беріть на замітку, якщо нема про що розмовляти з жінкою, берете, відкриваєте Слово Боже і починаєте. І до самого ранку можна читати, розважати. І ті, які хлопці, молоді чоловіки, які маєте дівчин, і іноді, знаєте, так прийшли і не знаєте, про що розмовляти, відкриваєте Слово Боже і починаєте. І повірте, ваші дівчата будуть задоволені, бо ви з ними розмовляєте, ви ділитеся, ви відкриваєте серце. І це дуже важливо, відкрити серце. А відкрити серце неможливо через розмову про політику, або про сусідку, або ще там якусь порнографію, розумієте? Або романтичні фільми. Треба це відкривати через Слово Боже, бо в Слові Божому глибина всіх відносин. Це вам така замітка. З радістю приготуйтесь до приходу Ісуса. Дітоньки, дитинко, хай твоє серце буде чистим та приязним, щоб любов та тепло через тебе потекли в кожне серце, що є далеко від Його любові. Дитинко, будь моїм простягнутою рукою, рукою любові для всіх, котрі загубилися, котрі не мають більше віри і надії. Дякую тобі, що відповідаєш. Це вже частина практичної любові. Любити, а потім діяти, бути рукою. Я вже казав, що рука означає це буквально практичні речі, практичні дії. Не просто казати, О, він там бідний нещасний, о, який біднесенький нещасний, ніхто його не зєвангелізує, ніхто його там не цеє, або він там поганий, без надії живе. Ні, то піди йому, його ти зєвангелізуй, ти йому принеси добру новину і принеси йому допомогу, якщо можеш. Практичну допомогу. Тобто допоможи чим можеш. І Бог тебе за це винагородить. Марія нам говорить все те, що нам буде допомагати в житті. Все, що робить нас щасливими, це Марія і каже в своїх посланнях. Тут нічого нема, щоб Марія сказала, що зробіть те, що зробить вас нещасливими. Всі ці послання роблять нас тільки щасливішими. Тож давайте рухатись в цих посланнях і будемо щасливі. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.